двадцять п'ятого січня Ф К Полісся зустрівся з чеським Ф К Яблонець у товариському матчі у Туреччині. На початку гри новачок вовків Факундо Батіста намагався поцілити у ворота суперників, однак голкіпер чехів цього не дозволив.
Ці протистояння. Другий суперник, представник чеської суперліги, потужний суперник.
Півзахисник житомирян Олексій Гуцуляк також не полишав спроб поцілити у ворота чехів. Проте вже на двадцятій хвилині Ф К Яблонець скористався моментом та відкрив рахунок. Голом відзначився Давід Пушкач.
Прострільна передача і завершення Пушкача, що перетворилося на забитий м'яч.
До кінця першого тайму обидві команди вели активну боротьбу, однак змінити рахунок не вийшло.
Якщо говорити, наприклад, про перший тайм, то знову ж таки одне рішення не підтиснути суперника дало йому нагоду знайти момент для загострення, яким вони скористувалися. Перед цим і після цього у нас була достатня кількість загострень, які не завершились е, взяттям воріт.
На початку другої половини гри житомиряни демонстрували активну атаку воріт суперника, проте Яблонець поцілив у ворота Полісся вдруге, а згодом і втретє. Вовки ж змогли забити чехам лише один гол, автором якого став Богдан Лєднєв.
Розіграш атаки. Прострільна передача. Ініціативу проявляє Крушинський, відкривається класно. Назаренко чудово обробляє м'яч, підключає Крушинського, той виконує простріл на дальню і Лєднєв замикає.
Фінальний свисток зафіксував рахунок один три на користь чеського Яблонця.
Будь-яка гра, яка є на зборах, це перш за все саме цей збір інформації, бо у нас надалі ще п'ять матчів і все ближче і ближче до е, вже офіційних матчів нам доведеться вже робити певні висновки стосовно і побудови складу, і стосовно цих деталей, моментів індивідуальних в першу чергу.
Наступний товариський матч Полісся зіграє двадцять восьмого січня з футбольним клубом «Балкані».